Усі сторони трикутника А Б С розділені навпіл точками Д Е Ф. У скільки разів площа трикутника Д Е Ф менше від площі трикутника А Б С? Перед нами трикутник А Б С, точки Д Е Ф є середини цих сторін. Тоді відрізок Д Е є середньою лінією для трикутника А Б С і Д Е дорівнює одна друга А С. Аналогічно, Е Ф є середньою лінією трикутника А Б С і Е Ф дорівнює одна друга А Б. Д Ф є середня лінія і Д Ф дорівнює одна друга Б С. Тобто трикутники А Б С і трикутник Е Ф Д вони подібні, і коефіцієнт подібності в них дорівнює два. Тобто площа трикутника А Б С відноситься до площі трикутника Д Е Ф як коефіцієнт в квадраті, тобто два в квадраті це буде чотири. Отже, площа трикутника А Б С більша за площу трикутника Д Е Ф в чотири рази, або навпаки, площа трикутника Д Е Ф менше в чотири рази від площі трикутника А Б С.